Ес Бе У затримала інформатора Ер Еф, якого ворожі спецслужби завербували через чат знайомств. І там зв'язкова російської спецслужби, видаючи себе за пересічну громадянку Ер Еф, запропонувала мешканцю Харківщини близькі стосунки. Після того, як він клюнув на пропозицію, жінка поступово залучила його до розвідувально-диверсійної а, діяльності, і за її вказівками фігурант обходив північні території Харківського району, де приховано фіксував місця найбільшого зосередження особового складу Сил оборони. Співробітники Ес Бе У затримали інформатора на гарячому. Він перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років тюрми.
Хотів сховатися, залягти на дно, але не вдалося і згубили його е, погані звички. Отже, йдеться про колишнього командира Пе Ве Ка «Вагнер» Андрія Медведєва. Він втік з Росії і намагався отримати в Норвегії політичний притулок, але натомість отримав сто двадцять днів тюремного ув'язнення. А все через те, що побив подругу і напав на бармена, який відмовився продавати йому зайву порцію алкоголю. Ось отакі от новини.